Скільки турнірів міжнародних, всеукраїнських, обласних та суто внутрішньоклубового рівня на рахунку Бердичівського міського дитячо-молодіжного спортивного клубу рукопашного бою «Віктор» точно вкаже лише той, хто скрупульозно вів їм підрахунок протягом п'ятнадцяти років. Три рази по п'ять. Саме цій ювілейній даті присвятили у клубові черговий турнір, учасниками якого стали вихованці «Віктора». п'ятнадцять років тому думка створити у Бердичеві осередок рукопашників осяяла Віктора Азізова. Це сьогодні «Віктор» – відомий у місті клуб, а Азізов – його президент. А тоді у двохтисячному починали зі звичайної секції.
Я робив в органах внутрішніх справ на посаді старший інспектор по бойовій та служебній підготовці. Виступав за Донецьку область, виступав за Житомирську область на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах України. От. Так як я був рукопашником, ідея прийшла в Асоціацію рукопашного бою Житомирської області на базі, на базі іменно Бердичева відкрити, відкрити секцію спочатку, а потім відкрити вже клуб. Як вже досвіду набралося за два роки, і ми вирішили відкрити клуб.
Із самого початку він збирав навколо себе дітвору абсолютно різного віку, від зовсім маленьких першачків і до хлопців та дівчат більш зрілих, розповідає Віктор Азізов. Потраплянню до його секції, а згодом клубу, могло завадити лише одне – стан здоров'я. Рукопашний бій потребує неабиякого фізичного навантаження, зауважує президент Віктора. Тому час від часу доводилося відмовляти бажаючим пізнати цей вид єдиноборств. Скільки було відмов, тренер не рахував, зате підняв мало не всі списки вихованців за п'ятнадцять років. Виявляється, через клуб пройшли близько двох з половиною тисяч дітей та юнацтва. Ну а щодо здобутків, то були і здобутки.
Чемпіони України є, чемпіони міжнародних турнірів є, чемпіони навіть світу є, світу та Кубка світу є. Значить, чемпіони області, понятно, є, всеукраїнських турнірів. Ну, є у нас чемпіони і призери. Ми, значить, прославляли і місто Бердичів, тому що як ми з, люди не знали, що таке місто є, які приїжджали на змаганнях з Росії, наприклад, були змагання на, в Ямполі, Росія приїжджала, Молдавія, Білорусія приїжджала, то вони, Придністров'я, вони не знали, що є таке місто. І вони узнали, спілкуються з нами в телефонному режимі, значить, По інтернету спілкуються тренери.
Так вони і живуть, продовжує Віктор Азізов. Одні приходять, аби не витримавши навантажень, а рукопашний бій, окрім фізики, вимагає й постійного ввімкнення мозку, зійти з дистанції. Інші втримуються на ній, розвиваються, зростають, радуючи себе, тренера та батьків черговими успіхами. До речі, чимало з його випускників, каже президент Віктора, після шкіл обрали роботу у правоохоронних органах.
Дуже багато в моїх підлеглих, які випустилися з клуба, а от, ідуть обично в органи М В С, в С Б У йдуть багато, в, стараються йти в, в юридичні вузи. Буває, приходять, ми зустрічаємося, і вони розказують, що дуже вдячні за те, що прийшли в цей клуб і навчилися. Їм помогло, коли вони на навчанні були, дуже помогло, бо на, в цих, значить, в учбових закладах існує такий урок, як рукопашний бой. От. І вони були, вони сразу, їх ставили сразу помічниками тренерів.
Турніри, влаштовані у Вікторі, часто судять колишні їхні учасники, випускники клубу. Колись одним із таких, хто добряче давав прочухана суперникам на подібних змаганнях, був Дмитро Поперечний. До клубу певною мірою хлопця привела існуюча мода на бойові мистецтва. Рукопашний бій, каже, це те, що треба справжньому чоловікові. Він і здоров'я додає, і вміння дієво захищатися.
Вступив в клуб у дві тисячі четвертому році. Саме в тих роках саме бойові секції вони були популярними. І одного дня мені мама запропонувала піти на рукопашний бій до Віктора Октамовича. Ну, я вирішив піти спробувати себе в цій стихії. Згодом, через роки три, я вже показав результати на всеукраїнських змаганнях, взяв перше місце. Далі ми поїхали в Радомишль, також брав перші місця. Взагалі, тренування багато чого дали в житті. Взагалі тренер, він був для мене як другий батько. Поучав, що робити в житті, як правильно діяти в певних ситуаціях. Ну, саме бойовому досвіду і взагалі своїм перемогою я завдячую своєму тренеру.
Приходить момент, і людина мусить зламати страх у собі, діляться вихованці Віктора. Без цього вміння у рукопашному бою робити немає чого. Як, в принципі, і у звичайному житті. У деяких з учнів Віктора Азізова стаж занять цим видом єдиноборств перевищує десять років. Їм можна вірити.
Займаюся я вже з дві тисячі другого року.
От, е, цей період саме більше хочеться сказати спасибо Віктору Октановичу. Він мені е, дав багато чого поняти. От, багато чого я в собі переламав в спорті. От, е, це йому дуже велике спасибо. Спасибо за те, що от за такі турніри, що він проводить. Хотілося б, щоб побільше приходило б молодіжі. Я це зрозумів, що це моє десь тільки, мабуть, в дві тисячі п'ятому році, е, коли поїхав вже е, на чемпіонат е, області, там я вже зрозумів, що це мій вид спорту. І тоді мене вже так більш втягнуло, я вже почав займатися. Мені багато предлагали піти і на бокс, там, на карате, не захотів. Війшов в колію, понравилося, і тренер вже став як батько.
Є у клубу і досягнення, і на брак бажаючих потрапити до нього Віктор Азізов не скаржиться. От би іще коштів на поїздки шукати не доводилося, настрій би у день ювілею взагалі райдужним був.
Хотілося б, щоб було фінансування. Ну, понятно, що в нас таке зараз в країні е, тяжке становище, що я це розумію. Во. Е, с- дякую велике, дякую батькам, які допомагають, е, допомагають своїм дітям от, е, в провозі їх до, до змагань, е, допомагають. Е, ні- ніколи не відказує е, народний депутат України Ревега Олександр Васильович. Не відказує, не було такого дня. Швейна фабрика нам надавала, пивзавод надавали допомогу. Або ще підприємці надавали. Ну, зараз таке с- становище, що ми своїми, іменно своїми коштами батьки, батьки здають, і це ми їдемо. Де поближче стараємося, щоб менше розход був е, цих коштів.
У день ювілею клубу президент констатує, його задум п'ятнадцятирічної давнини відбувся. Головне те, що він має змогу знайомити дітей з рукопашним боєм і спортом взагалі. Це, переконаний, неодмінно стане тим у нагоді в майбутньому.